Р- Рома вже в шоці. Що там, Ромчик? Дідусь.
Смотри, що тебе привезли, бабуся з дідусем. Це хто таке? Ящерка. Це хто таке?
Я.
Змія.
Змійка. А це диви, що таке?
Павучок.
Павучок. А ти диви, що можна зробити. Попробуй нажать на эту штуку, вот так, сжать ее сильно. Придави. А ти диви на паучка, когда прижимаєш. Отак.
Покажи. Диви, диви.
Диви на паучка. А тин, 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 тин. А ну спробуй. Пожмякай. Ха-ха, виходить.
Хе-хе.
Ящерка якась хвост відпускає, правда?
Ну.
Вибрали. Бабуся, ну куди ми дивились? Без окулярів.
Без окулярів.
Ладно, зато змійка гарна яка. Червоненьку вибрали. Бабусь, куди ти пішла? Ми зараз будемо це.
Давай діставай.
Я готова. Я готова.
Діставай, зараз йому покажемо і швиденько спиртом протремо.
Я готова. Да. Три. Три.
Ромашка, це ще не все, диви. Що ти замовили, що ти?
Диви, хто це? Хто це?
Три.
Ти знаєш, хто це?
Хто це?
Мак.
Мак?
Мак! <laughs> Бачиш?
Це з мультика, Мак?
<clears throat> Так, з Маквіна, Мак. Так, дідусь.
Тут татусь розпечатаєш, як воно тут?
Добре.
Печатай.
Татусь розпечатає. А що? Чик. А, розрізали мака трошки. Коробку. Я не хотів розривати.
Що, висипаємо це?
Так, і, і збираємо. Зараз я вам.
А треба кудись дивитись.
А, ось таку штуку. Може, хочеш, можеш подивитися. Он, бачиш, Рома вже зібрав мака. А Ром, ти правильно зібрав? Позаду.
Мой.
Правильно, вон Рома все правильно зібрав. А, йому козирьок. Так, так. Ромчик, козирьок від мака. Козирьок маку вдінь. <clears throat> Так.
Пою.
Вдів? Гарно засунув? О, ти що, Ромчик, клас. Дід, що там далі збираємо? Вон, бачиш?
Ну, от щось.
Вон якась станція. Нічого страшного, не відволікайтесь. Збираємо станцію. Ось таку. Бачиш? Угу, а під низ оці.
Thank you.
І нагору. Чик. Хопа.
Маленьку.
О, гарно. Тепер що туди? Двигун? Чи що там? <clears throat> Подставка з шиною. Молодці. Двигло.
Сюди десь?
Чікс. Та можна і туди, чи ні. Ромчик, це бруд давай заберу. А, <clears throat> і козирьок відпав.
А ну давай козырек прицепим. Спробуємо.
Так. Хоп. І Макс з козирком, все гарно.
Снимаем или одеваем? Все.
Ні. <laughs> Мак буде без козирка.
А це куди? Сюди?
Или это як хочеш?
Як хочеш.
Рома, це будемо цепляти? Или вот так прицепимо? Вот це. Диви, що є.
Ой, ні.
Ну, як хочеш.
Ні.
Та он уже так гоняє.
Все, зіб...
Диви.
Ну так, звісно, він одразу його зібрав. Молодець, Ромчик. Конструктори це прям класно. Хоп. <laughs> Ну він не дуже попав туди, куди треба. Так що. Так, дідусь.
А як називається?